Всім вітання! Сьогодні в програмі буде декілька особняків Шевченківського району поблизу метро Лук'янівка. Ось ми бачимо, як будинок архітектора Братського потопає в рекламі, яка випалює очі просто. Добре, що зелень не зрізали. Так ось цей будинок будував архітектор Братський в кінці 19 століття, на початку 20 століття. Особливість його в тому, що цей архітектор будував будинок для власного проживання. Ось ми бачимо, навіть деякі дерев'яні вікна позалишалися з того часу. Але більшість на пластикові замінені. Ще частина будинку на Герцена 6. Ніяк не можуть наші можновладці перейменувати цю вулицю. Ось бачимо, як вже потріскався фасад. Ну, ще частково вид на будинок. Прямо впритул стою біля нього. Ну, а більш детальний огляд цього будинку з точки зору архітектури я залишу в посиланні. Там буде лінк на відео людини, яка розбирається в архітектурі і детально пояснює про цей будинок. 1910 року будівництва, належить до пам'яток архітектури України.
Будинок в значно кращому стані, ніж попередній. Відсутня реклама. Ну, ось так видно, в якому запущеному стані тут знаходяться ставки. Але сміття прибирають. Добре, що хоч сміття прибирають тут потрошки. Мости всі в аварійному стані. Ну, але тут атмосфера ніби в Карпатському лісі. Ось пташки щебечуть. Майже відсутній шум міста. І ось білка прибігла. Вона хоче забратися в мішок зі сміттям. От як білка стрибає по мішках зі сміттям. Ну, вражаюче місце, можна сказати, в центрі Києва.
А ось переді мною це руїна, по легендах, нібито тут Хрущов тримав ведмедів, ну, ніхто не знає, чи насправді були там ведмеді, ну, руїна залишилась. Ось ще одне озеро, таке захаращене деревами, як ми бачимо, їх поспилювали і безпощадно позакидали сюди. Так, ну в надзвичайно запущеному стані тут все. Таке враження, що апокаліпсис пройшов. Ось зараз подивимось ближче на закинуту арку. Це ще дощ вночі був, я карабкаюсь по цьому болоту. Ну, це все, що залишилось від арки, яка вела туди вниз, в цей парк, який колись був розкішним. Ну і залишки якогось монументу тут. Ще також це місце знамените тим, що тут знаходиться виток річки Глибочиця. Ось кому цікаво про цю історичну річку, може зупинити відео на паузу і перечитати.
Ну, не знаю, чи ще десь можна побачити такий міст в класичному стилі. І з кожним роком, я так розумію, цих балясин тут буде все менше і менше. Частина все ще збереглася. Також ми бачимо на камені одинокий лев, який заснув вічним сном в цьому закинутому і нікому не потрібному місці. Тут, я так розумію, був основний дворик цих двох маєтків. Ну, ось ця альтанка, не знаю, може це вже і інститут цей медичний збудував, не дуже вона схожа на якусь історичну. Ну, це клітка, де жили різні розкішні птахи Хрущова, за якими доглядали його прислуги. Ну, мені це нагадує Межигір'я, де жив також наш царьок Янукович і годував там в клітках штраусів. Ну, як ми бачимо, за радянських часів було все теж. Ніби комунізм, все для народу, всі рівні. Хто був ніким, той стане всім, такі лозунги. Ну, <laughs> як ми бачимо, що при комунізмі цього не відбулося і в еліти було все, а в народу не було нічого. Ще на території цього угіддя можна побачити ось таку недоруйновану арку, і там видимо вдалині якась перекошена альтанка. Ну, на той пагорб вже не піду я знімати. Ну, цей місток, до речі, не перекритий, по ньому можна прогулятись. От ми можемо бачити, які розкішні хвойні дерева ростуть тут за будинком. Далі також високі дерева різних видів.
Доріжка вкрита мохом, яка веде до особняка.
Особняк прибутковий будинок Більського. Цей особняк слугував йому як прибутковий будинок. Два поверхи, на яких розташовувалися дві п'ятикімнатні квартири.
Ось таке розкішне дерево знаходиться за особняком відразу. Ну і тут не до кінця зруйнована скульптурка з вазою.
Коли вже жив Хрущов в своїй дачі, то саме в цьому особняку жила охорона Хрущова.
Ну і тепер тут <laughs> здобудували таку вірандочку з пластику. Тут можна здати аналізи. Ну і навколо тут також це все медичні установи. Тільки вже 80-х років забудови. Ось ми бачимо, тут провалилася земля. От такий п'ятий корпус інституту зараз знаходиться в колишньому особняку. Ну і зараз, прогулюючись доріжками цього місця, розповім історію, ну, яку кожен може прочитати в інтернеті, тим не менш, я розповім частину. У 1889 році невелику ділянку на вулиці Герцена придбав місцевий аптекар Бельський. Через декілька років він зводить садибу в неоренесансному стилі. Аптека в нього знаходилась на вулиці Костянтинівській і приносила йому доходи для побудови ось цього, який зліва від мене, доходного будинку, другого вже. Після Жовтневої революції власність аптекаря була націоналізована. До речі, Бельський сам перед тим, як почалася революція, за розповідями деяких великих знавців Києва, він просто втік десь, емігрував. А куди саме, ніхто не знає. В 1930 році ділянку обгородили парканом і перетворили на режимний об'єкт. От така була радянська влада і як вона <laughs> дбала, скажімо так, про своїх людей. Тобто були такі часи терору, масових розстрілів і, ну, просто проти всього людяного. Це називалося Радянський Союз. І вже з 1934 року по 1937 рік на дачі проживав нарком внутрішніх справ Всеволод Балицький. Він був організатором найжорстокіших сталінських репресій та розстрілів. Він абсолютно не шкодував людей.
Жорстока така людина була. І, тим не менш, доля так складається для Балицького, що у 1937 році його проголошують ворогом і за наказом Сталіна розстрілюють. Ну, потім вже після Другої світової війни цей маєток перейшов до Хрущова. Він тут оселився, проживав, і саме от якщо ми на Google Maps подивимось, то зараз там вказано, що це дача Хрущова. Хоча заснував її і збудував цей будинок Бельський. Чому дача Хрущова? Тому що, як повідомляють джерела, найбільшого розквіту ця ділянка досягла саме за часів правління Хрущова. Він не шкодував грошей, і тут все виглядало дуже-дуже солідно та розкішно. Ну, а вже пізніше, в 80-ті роки ХХ століття, територія парку разом з будинками перейшла інституту педіатрії. Ну, як ми бачимо, сьогодні тут і знаходиться цей інститут педіатрії. Ну, хоч тут все і запущено, тим не менш можна прийти сюди та прогулятися. Ну, сьогодні вихідний, то я пробирався з вулиці Майбороди сюди, тому що калітки всі зачинені. Ну, сподіваюся, в будній день можна зайти сюди безперешкодно.
Ну і як висновок до відео можна сказати, що хоч в цих особняках і знаходяться медичні установи України, але статус пам'ятки архітектури, наскільки мені відомо, не надано будинкам, і нам залишається лише сподіватися, що ці особняки ніхто не знесе і не спорудить тут якусь непримітну, звичайну сіру бетонну коробку.